Усіх вітаю! З вами програма «У народному стилі» та я, Алла Приймак. До новорічних свят залишилося зовсім мало, а ідей стосовно подарунків не так багато. Вірите, у мене та сама біда, але я вже знаю, як її позбутися. Кажуть, що саме в цій школі працює майстриня, котра навчає своїх вихованців виготовляти подарунки на будь-який смак. А значить, і нас із вами навчить із задоволенням. Ну що ж, ходімте знайомитися! До Христини Приходько, що працює керівником гуртка з декоративно-ужиткового мистецтва у позашкільному центрі школи-ліцею номер 8, учні ходять на заняття з превеликим задоволенням, адже тут вони мають змогу навчатися виготовляти різні гарні речі для себе особисто і на радість своїм родичам та друзям, бо добре розуміють, що кожна виготовлена власними руками річ може стати чудовим подарунком, адже дарувати у 100 разів приємніше, ніж отримувати. Про це їм повсякчас нагадує Христина Анатолівна і намагається навчити всьому, що вміє сама.
Мене мама завжди вчила кожен день, проживши, треба залишити після себе щось гарне, щось добре. І тому я намагаюся передати свій досвід цим маленьким діткам. Звичайно, в когось виходить, в когось не виходить. Той, хто хоче зрозуміти, як воно робиться, та дитина, звичайно, зрозуміє, вона буде намагатиметься збагнути, як воно робиться.
Схоже, збагнути науку пані Христини намагаються усі без винятку, бо прагнуть бути вправними і майстерними, і взагалі хочуть багато в чому бути схожими на свою вчительку, тому й не пропускають жодного заняття, а втім, нехай краще самі розкажуть, чому їм так подобається ходити сюди.
Я люблю ходити на цей гурток, тому що тут весело і дуже гарно.
Мені подобається сюди ходити, бо в мене все виходить. Мені тут цікаво.
Цей гурток надає мені можливість зробити подарунки для своїх близьких.
Я хочу навчитися гарно шити, та мені подобається працювати з Кристиною Анатоліївною.
Кристина Анатоліївна показує гарні речі. Я хочу стати як вона.
Ми з Кристиною Анатоліївною там три рази в неділю щось виконуємо, дуже гарно, все вдається. Мені дуже з нею подобається спілкуватись. Вона дуже весела, така життєрадісна.
Вона дає нам поради. Дуже вона мені подобається. Я б хотіла стати як вона.
На заняття як на свято. Зверніть увагу, усі на чолі із вчителькою у вишиванках. Певно, то така традиція при нагоді вбиратися в національний костюм.
Ми живемо на Україні, тому ми повинні підтримувати наші традиції українські. Ми завжди намагаємося це робити, не забувати наше коріння, звідкіля ми родом. Це костюми нашого позашкільного центру. І діти вдівають їх, коли трапляється така нагода, коли концерти або відкриті заняття. Ми завжди вдіваємо діток, щоб вони виглядали гарно в українських сорочках, в шароварах.
Працювати і створювати затишну атмосферу для дитячої творчості і розвитку дитячого таланту Христина Приходько вважає своїм обов'язком і всіляко сприяє втіленню усіх дитячих мрій. Разом зі своїми вихованцями вигадує, виготовляє неперевершено гарні сценічні костюми. Це, до речі, ще одна її творча пристрасть, котра бере свій початок з років шкільного дитинства.
Почалося все, звичайно, з школи. В школі всі конкурси завжди я приймала участь, завжди, що стосується якоїсь ручної роботи, це завжди я фігурувала. Вишивання, шиття, це все я завжди мені дуже подобалось. І, мабуть, пішло ще з моєї рідної мамусі. Вона завжди шила, вона вишивала. Я придивлялась, мені дуже це подобалось. В неї була швейна машинка, і я завжди дивилась, ще маленька, і мені так хотілося на ній навчитися шити, але я якось трохи побоювалась. І коли такий момент трапився, коли нікого не було вдома, машинка на очах, я сіла і думаю, ну, якщо не зараз, то ніколи. І не запитувала у дорослих, сіла і сама от якось у мене вийшло. І тоді, коли я зрозуміла, що в мене це виходить, тоді я вже перешила все і всіх. Однокласниці мої замовляли мені якісь сукні, якісь костюми. І завжди мені хотілося зробити щось не таке, як у всіх. Якусь краплинку ручної роботи обов'язково.
Сувеніри, прикраси, елементи одягу, різні корисні і просто гарні речі виготовляють у стінах улюбленого гуртка старанні учні разом із спритною на вигадку майстринею, котра багатьма техніками володіє і постійно нові для себе відкриває. Остання з яких виявила себе у появі на просторі народного мистецтва Кіровоградщини колоритних текстильних ляльок.
А почалося все доволі просто, з того ж таки бажання зробити оригінальний подарунок.
У мого татуся був день народження взимку. І я думаю, ну що подарувати татусю? І тут я якось в інтернеті якось роздивлялась роботи інших майстринь і натрапила на таку техніку, як техніка скульптурного текстилю. Мене дуже зацікавила ця техніка, і я знайшла цю інформацію, як вона робиться. І зробила татові таку ляльку. Тато був дуже задоволений. Це було у лютому місяці, тобто я займаюся ляльками близько року вже. В кожній ляльці, скажімо, своя душа. От мені іноді здається, що вони вночі оживають і живуть кожна своїм життям.
Кожна лялька має свій образ, але усі вони здебільшого належать до роду українців, яскраві, в національному вбранні. Чому саме народному стилю майстриня надає перевагу, відповідає без вагань.
Чому саме українські персонажі? Тому що все ж таки ми живемо на Україні. Я справжня українка, коріння, мабуть, іде звідси. Хоча я намагалась робити і всякі західні, і східні, і на сучасний лад. Саме українська, оцей колорит український мені завжди подобалась.
Образи своїх творінь Христина Приходько народжує у власній уяві. Серед них і звичайні українські дівчата та парубки, молодиці і козаки. Та перевагу майстриня надає персонажам із творів української класики, котрі завжди її вабили.
Я дуже люблю старовинні українські фільми, наприклад, «Сватання на Гончарівці». Я довго думала, як мені хотілося зробити Стецька. От за нього в цьому фільмі це, мені здається, самий найяскравіший такий персонаж. І я довго винашувала в голові, як його зробити. Його треба зробити, передати його таким смішним, який він казався. Цей кабак, який він отримав. Він же не дуже радий був його отримати. Я довго вдивлялася в ці образи і намагалася передати саме ці образи.
Одна справа – виготовити саму ляльку, а інша – підібрати їй відповідне вбрання. Це теж нелегкий відрізок роботи і, як каже авторка, не менш відповідальний.
Одну ляльку я можу робити близько тижня, наприклад.
Лялька спочатку робиться обличчя, потім робиться сама статура, яка мені потрібна. Це або худенька дівчина українська, або це якийсь мизатий дядько. Одяг шиється під кожну ляльку окремо, приблизно ж стільки, скільки виготовляється сама лялька. Тобто це не тільки одяг, це і взуття. Є такі ляльки, як, наприклад, дід. Йому я хотіла передати ефект старовинності. Тому я знайшла старовинну сорочку у своєї бабусі, повирізала елементи, які мені потрібні, вишивки, і потім вже змайструвала дідусю сорочку.
Ще й року не минуло з того часу, коли на світ з'явилася перша лялька Христини Приходько. А зараз у неї їх уже ціла колекція. Нове захоплення майстрині об'єднало усі її творчі вподобання і вже знайшло своїх прихильників. Воно й не диво, до прекрасного тягнуться всі. А завзята лялькарка відчула в собі цей потяг ще в дитинстві. Він, власне, і визначив потім вибір професії.
Кожна людина з дитинства вже, мабуть, розуміє, ким вона буде. Просто на протязі всього життя людина намагається себе знайти. Так і я намагалася себе знайти, отримавши освіту дизайнера. Я спочатку працювала дизайнером, і потім доля направила мене в педагогічну діяльність. Опинившись в школі, я зрозуміла, що мені дуже подобається працювати з дітьми. Діти завжди щирі, навіть якщо, прийшовши на роботу, немає настрою або дуже-дуже поганий настрій, подивишся на цих діточок, поспілкуєшся, і зразу воно якось відлягає, зразу на душі якось стає тепло.
Може, то справді була доля, бо ж не випадково з приходом Христини до колективу позашкільного центру там почав працювати гурток декоративно-ужиткового мистецтва, і слава про нього розлетілася по місту. Кажуть, ця завжди усміхнена майстриня у праці невгамовна, а тому й прийшлася до душі своїм колегам.
Життя центру стало більш яскравішим, тому що появилась така майстриня, яка може передати свій дар, свій талант нашим дітям. І наші діти вчаться в неї робити такі прекрасні вироби, які робить і вона сама. Це треба мати перш за все дуже велике бажання Дуже великий такий педагогічний досвід для того, щоб дітей так зацікавити, щоб діти після уроків йшли на гурткові заняття, там залишалися, робили такі прекрасні вироби чи займалися іншим видом мистецтва і тягнулися до своїх керівників гуртків. Я бажаю Кристині Анатоліївні міцного здоров'я, натхнення, творчості і далі так працювати і радувати і нас, педагогічний колектив закладу, і дітей своїми чудовими роботами.
Мені працюється тут дуже легко, тому що співробітники є моїми друзями, які завжди порадять, завжди підтримають. Я їх дуже люблю. Мені хочеться, щоб так було завжди.
Робота з дітьми не на жарт захопила майстриню. Каже, через те, що вони щирі і відкриті. А для того, щоб була продуктивною їхня праця, не варто вдаватися до чогось особливого. Слід залишатися просто собою.
Ви знаєте, я намагаюсь завжди бути сама собою. Тому що якщо ти будеш вести себе якось нещиро, діти це дуже відчувають. Коли до тебе в гурток ходять дітки, звичайно, тобі хочеться творити, тобі хочеться далі щось майструвати. Хочу, щоб мої вихованці були краще за мене, щоб вони вміли набагато більше, ніж я.
Кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож для того, аби збагнути, як виготовляється така лялька, вам просто необхідно подивитися нашу майстер-класівську рубрику. От нарешті, друзі, ми й дочекалися майстер-класу із виготовлення диву ляльки від Христини Приходько. Христиночко, я так розумію, що напередодні новорічних свят це буде не просто якась лялька у народному стилі, а це буде символічна якась новорічна лялечка.
Так, напередодні Нового року я би хотіла вам дати майстер-клас з виготовлення міні-ляльки маленької снігуроньки. Для цього нам потрібно панчоха, синтопон, синтопон кульковий, проволока, з якої ми зробимо ляльці ручки, нитки, ножиці, очки, які так, очки заготовлені, які можна купити у будь-якому ларчику.
Уже заготовлені, я бачу, так?
Потім я їх декорувала війками, зробила повіки. І нам потрібні фарби для макіяжу ляльки.
З чого починається виготовлення цієї ляльки?
Починається з обличчя. Ми відрізаємо шматочок панчохи.
Так, тепер ми беремо синтепон.
Можемо ми для цього брати вату, адже не у всіх вдома є під руками такий матеріал.
Звичайно, звичайно, можна і вату. Ми робимо кульку. Кулька повинна бути такого розміру, яке ми хочемо бачити обличчя, якого розміру.
Ну і, власне, щоб вона могла вміститися у цю панчоху, що ми відрізали.
Так.
Напевне, я буду тримати, так?
Я нарізаю такі смужечки ще з панчошки і намагаюся зв'язати з тої, з тої сторони. А тепер із кусочка синтепону ми формуємо якби носик ляльки. З цієї сторони ми сюди поміщаємо наш маленький нісик.
Добре.
Тепер, Аллочка, ви можете допомогти мені зробити щічки. Так, тепер ми знизу зав'язуємо.
Це точно все?
Поки що ні, але зав'язати треба. Тепер ми беремо те, що у нас вийшло, і починаємо формувати. Це у нас носик. Ми формуємо.
Це прямо виглядає як пластична операція.
Так. <laughs> Ми сформували такий малесенький собі носик. Тепер ми беремо голку. Кілька разів треба прошити, тому що вузлик може вискочити через панчошку. Тепер ми робимо ніздрі. Ніздрі тепер ми навхрест перекалуємо.
Ну, доволі симпатичний носик вийшов, <laughs> як на мене.
Як для снігуроньки, да?
Як для снігуроньки, яка у нас буде з елементами комізму, тому що це все-таки лялька.
Шаржова лялька. Для того, щоб зробити щічки, їх спочатку треба сформувати. Ви трошки ззаду підтримуєте ось тут.
Угу.
А я буду тут прошивати. І тепер з щічок ми з вами робимо ротик.
Перетягуємо нитку до наступної протилежної щічки і отримуємо ротик.
Так, і тут у нас формується ротик. У нас вже з'явилася усмішка.
Усміхнене обличчя. Христина, а ви оце все самотужки опановували? Ніхто вам таких майстер-класів не давав?
Майстер-класів вживу ніхто не давав. Дещо я побачила в інтернеті, дещо сама додумалась. І так і вийшло. Ліпиш як скульптуру і теж фіксуємо зверху. Так, тепер знизу ми розв'язуємо нашу снігуреньку і туди поміщаємо ще кусочок синтепону, щоб їй зробити пухкенькі губки. Як зробити губки? Знизу до верху ми наскрізь прокалуємо, зав'язуємо на вузол.
У нас вийшли губки.
Якщо ви все зробите правильно, то ось таке обличчя отримаєте в результаті. Або принаймні схоже на таке. Христиночко, що далі з ним ми робимо?
Далі ми будемо клеїти те, що у людині є саме найкрасивіше, мабуть, в обличчі. Це дзеркало душі, очки.
Клей наносимо на деталь ока, так?
Клей наносимо, да, на зовнішню сторону. Пальчиком так можете приклеїти, придавити, да.
Вдавити, щоб воно там гарно зафіксувалося.
Так. Наступний етап у нас макіяж для снігуреньки.
Коли обличчя ми маємо вже в готовому вигляді, то, напевне, треба приступати до виготовлення інших частин тіла.
Так, раніше я зшила на машинці снігуроньки шапочку. Також я виготовила спідничку.
Ми голову маємо прикріпити, Христино, до цієї от серединки, так?
Так.
І таким же чином приєднуємо шапочку.
Так, шапочку можемо просто вдягти. Це у нас
Ще чогось їй не вистачає, чи у нас ця лялька вже готова?
Так, звичайно, не вистачає у нас ручок для снігуреньки.
Для того вам треба буде взяти отакий шматочок дротику, зробити з неї ручку і обмотати її синтепоном.
Так, сформувати ручку. От ми зробили ручки, прикріпили їх таким же способом.
І така снігуронька, Христина, я думаю, може залишитися жити в тій оселі, де її виготовили, а може бути дуже гарним новорічним подарунком.
Звичайно, ця лялька вважається на щастя. От, наприклад, якщо зробити таку ляльку своїми руками, подарувати якомусь своєму найкращому другу, ця лялька обов'язково повинна принести щастя людині.
Але я думаю, що це ще не все із новорічними подарунками, тому що в вашому запасі, Христино, я знаю, дуже багато є всяких різних технік. І я відчуваю просто, що на нас чекає ще один майстер-клас із якимось сюрпризом.
Так.
І ще один майстер-клас новорічний від Христини Приходько. І для того, щоб вам його показати, друзі, вона покликала ще й свого вихованця. Допомагати нам в цьому буде Владислав. Владику, ти готовий розповідати, яке диво ви зараз разом із Христиною Анатоліївною покажете глядачам? Що це таке буде?
Це буде ялинка із цукерок. Ми її будемо приліплювати до аркушу.
Христино, це буде подарункова ялинка.
Так, це буде чудовий подарунок до новорічного столу, адже ця ялинка буде не тільки красива, але ще ж і смачна. Отже, ми почнемо, так, Алла?
Для роботи нам знадобляться цукерки, клей і ось такі прикраси, щоб потім оздобити вже готову нашу красуню.
Так, різноманітні прикраси.
А зараз, друзі, ми разом швиденько постараємося впоратися з цією роботою і потім покажемо вам, що у нас вийде в результаті. Добряче ми попрацювали і подивіться, яка дивовижна красуня у нас вийшла. На неї дивишся і просто хочеться вже починати її потрошки об'їдати. Але поки що ми цього робити не будемо. Ви також самотужки зможете приготувати для будь-кого із своїх рідних такий подарунок.
Так, я бажаю вам творчості, бажаю, щоб у кожного своя ялинка якась вийшла. Бажаю діткам, щоб дітки робили своїм батькам такі приємні сюрпризи на Новий рік, на різні свята. А вам, Алочка, я хочу подарувати цю смакоту, і нехай вона на вашому святковому столі принесе велике задоволення.
Христино, я дуже дякую і тобі, Владику, дуже дякую за такий гарний подарунок і за майстер-клас. Я хочу, щоб усе вам вдавалося, щоб, Владику, у тебе гарно все було у навчанні, щоб ти був слухняним хлопчиком і удостоївся гарного подарунку від Діда Мороза. А вам, друзі, ми всі разом хочемо побажати гарних, веселих і солодких новорічних свят. До наступної зустрічі. Це була програма «У народному стилі». Побачимося за тиждень.